На комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» оновлення. Зокрема, придбали меблі та сучасне обладнання для двох лабораторій.
Система очистки води «Капель», яка допомагає експрес-методом визначати аніонний склад води. Так само ми закупили два дорогих прилади – атомно-абсорбційний спектрометр і газовий хроматограф. Атомно-абсорбційний спектрометр дозволяє визначати двадцять видів елементів в воді, які в нас вимагає СанПіН. А газовий хроматограф, згідно вимог СанПіНу, дозволяє визначати в нас в воді пестициди, хлорорганічні речовини.
Крім того, придбали ще декілька інших приладів. Лідія Шимків вважає, нове обладнання дозволить робити більш ґрунтовні дослідження води, а ще зекономити час та реактиви. Придбання таких приладів, розповідає директор підприємства Володимир Кузьма, стало можливим завдяки співпраці міста зі Світовим банком.
Ви знаєте, що вже півтора року, як ми уклали контракт на можливість використання цього кредиту. Попередній рік в основному був присвячений написанню тендерних документацій, проведенню тендерних процедур. І зважаючи, що придбання обладнання – це одна з простіших процедур, вона не потребує ні багато часу і десь потім в реалізації набагато менше строків. Тому е, саме зараз ми маємо вже перші ластівки, тобто це перші тендера, які проведені за кошти Світового банку. Я думаю, що в найближчий час ми зможемо поступово укладати контракти і по наступних наших тендерах.
Крім того, для підприємства придбали екскаваторну техніку.
Зокрема, з екскаваторів це було придбано дві одиниці середньої потужності, одна одиниця невеличка, вона малої потужності, але вона якраз дає нам можливість працювати в важкодоступних місцях, зокрема при заміні водів, прокладанні нових маленьких трас.
Також за кошти Світового банку, розповідає Володимир Кузьма, мають намір реалізувати ще низку проєктів. Зокрема, звести станцію знезалізнення води, провести реконструкцію каналізаційних очисних споруд, модернізувати водозабори та водопровідно-насосні станції.